Хліб нового урожаю.
Цьогоріч пшениця, як і більшість зернових, через засуху вродила гірше, ніж в минулому, розповідає керівник агрофірми «Ольгопіль» Павло Каленич. Їхнє господарство одним з перших на Вінниччині розпочало жнивну кампанію. Це відео Суспільне відзняло у середині червня під час обмолоту ячменю. Вал зернових в агрофірмі в дві тисячі двадцять четвертому майже двадцять тисяч тонн. Це на п'ятнадцять-двадцять відсотків менше, ніж торік, каже Каленич.
Озима пшениця шістдесят три центнери, в цьому році, да, це менше, торік було сімдесят п'ять, в цьому році шістдесят три, але шістдесят три, озимий ячмінь шістдесят чотири центнери, горох сорок центнерів, ріпак тридцять сім і вісім, соняшник двадцять п'ять, кукуруза п'ятдесят дев'ять центнерів.
дев'яносто відсотків зібраного збіжжя реалізують. Зараз готують до продажу партію сої. Цьогоріч, каже аграрій, проблем зі збутом немає.
В цьому році, слава Богу, цінова політика значно краща, як в минулому році. Е, значить, якщо в минулому році ми продавали пшеницю по шість тисяч, шість з половиною, в цьому році десять тисяч, десять двісті. Незважаючи, що урожайність гірша, ніж в минулому році, але, е, по економічних показниках краще.
Серед викликів дві тисячі двадцять четвертого Каленич називає нестачу кадрів. Частина робітників стали на захист країни.
Йде війна і проблема з кадрами професійними. Знаєте, багато хлопців, е, пішли, е, мобілізували. Сьогодні практично всі водії вже перекваліфіковані, щоб і, е, на тракторі, на комбайні робити, ну, щоб збою не було. Тому ми маємо, знаєте, я казав і кажу, і своїм хлопцям кажу, е, хлопці воюють на передовій, а ми маємо продовольчу безпеку формувати так, щоб нам було не стидно дивитися тим воїнам в очі.
Не вистачає робочих рук і на сільгосппідприємстві у Мурованих Курилівцях. Підприємство в обробітку має три з половиною тисячі гектарів землі. дев'яносто відсотків зібраного збіжжя, каже керівник сільгосппідприємства Петро Струсевич, йде на тваринництво. В господарстві утримують сім тисяч вісімсот п'ятдесят голів великої рогатої худоби, майже третина – дійне стадо.
У нас обіг бюджет господарства це вісімдесят вісім відсотків це йде тваринництво. Ми сіємо багаторічні трави, кукурудза, пшениця, це солома, це все ми йде до тваринництва. Навіть буряк, і то ми заради того, що ми беремо за воду, потім забираємо жом.
дві тисячі двадцять четвертий, каже Струсевич, для агросектору був непростий.
Рік був, як сказати, важкий. У нас випало всього-навсього триста міліметрів опадів за той рік. Кукурудза уродила дуже слабо, десь сорок центнерів з гектара було. Тому в даний час ми кукурудзу зернову, ми збили її в яму на силос. В даний час закуповуємо в других районах, в других областях кукурудзу, тому що нам треба на день, нам треба на день десять тонн кукурудзи для годівлі худоби. Пшениці ми зібрали десь по шістдесят центнерів з гектара, ріпаку по сорок центнерів з гектара, нормально. Буряка зібрали, то в цьому році погано, що було тими роками по шістсот, в цьому році чотириста двадцять, це погано. Тому що в нас тільки вісім-десять процентів було гнилого буряка. У нас не було опадів, він просто висихав і пропадав на корню, як то кажуть.
Серед позитивних моментів дві тисячі двадцять четвертого, каже Струсевич, відкриття двох нових ферм на тисячу голів. На одній з них Суспільне побувало під час доїння. За добу надоюють вісімдесят тонн молока, каже Струсевич.
В цьому році ціни на молоко хороші, особливо, особливо вони піднялися з вересня місяця. Ну, зараз було двадцять п'ять гривень за літр молока.
За підсумками року, Вінниччина за обсягами виробництва валової сільгоспродукції у трійці лідерів серед регіонів України, каже директор профільного департаменту області Олег Сидоров.
Ми поки виходимо на загальний вал чотири і два мільйони тонн зернових. Аграрії активно тримають свій фронт, ну і заклали вже певну частину території під посів озимих культур.
Озимий клин під новий урожай у регіоні закладений на рівні минулого року. Всього на Вінниччині планують засіяти один і шість мільйона гектарів.
Площі під озимими культурами приблизно такі, як і в минулих роках, але дещо йде зміна більше на технічні культури. Якщо не буде сильних морозів, при такій волозі озимина досить таки в хорошому стані будуть до весни.
В агрофірмі «Ольгопіль» перший вихід у поле у дві тисячі двадцять п'ятому планують наприкінці лютого, на початку березня, каже Павло Каленич. Мають вже і попередні прогнози нового урожаю. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.